Мені багато не треба, вистачило б і крихти неба. Ісус, Ти є моя потреба. Та врешті ж хто я без Тебе? Та Ти у вічній любові до людства і до людини приніс себе в досконалу жертву, і міг це зробити лиш Ти єдиний. Себе на хресті віддавши за те, щоб оту людину навіки з'єднати з татом, вернути в його обійми, за людство і за людину, за кожну оту єдину, твою милу й неповторну, для тебе лиш непотворну. І ось йдуть роки, століття, міста розрослись й погасли, а в них церква твоя розквітла, вогонь твій у ній не згасне, де знають тебе на запах, на дотик, на атмосферу, де прощені всі зради, де віддані тобі усі сфери, де небо несуть на землю посланці твої, твої діти, де праця йде щоденна, над характером, мов над квітами. Чи вистачить неба крихточки для всіх, що твої народжені? Та звісно ж, бо твої діточки, вони є цілісні й неушкоджені, в тобі є вони заховані, в тобі є новим творінням. Житло робиш ти з них облаштоване, як з дорогоцінного каміння. Збудовані є на камені, що ти є для них основою. В тобі називаються вони святі й праведні, живуть під твоїм покровом, і духом твоїм запечатані, і духом твоїм водимі. Ти той, що був і є від початку, і кінець ти є наш єдиний. Можливо б нам стало і часточки, щоб небо твоє наповнило. Та ти є наш Бог необмежений, і в тобі всі так і амінь обіцянки сповнились. Ти, як даєш, не мірою, без краю благословляєш. І знаєм, як жити вірою, і так тим тобі догоджаєм, бо віра – канал отримання усього, що для нас зробив. Любов твоя споконвічна дає вітер нам для вітрил. І славимо свого Господа, ім'я є йому – любов. Ми знаємо свого Господа, приймаємо Його через кров, і кров ця твоя чудова говорить до нас, крізь нас, що є творінням новим ми й вартісні для тебе без прикрас. Вона голосніше Авеля говорить і міняє усе. Не будем вже більше спраглими, любов в нас твоя зросте.
Ми славимо свого Господа, який нас урятував від самості й самотужності, скоріше Його прослав, за те, що ми з Ним поєднані, за те, що ми на лозі, що в трійцю навіки вплетені, за вічність у цій сім'ї. Я дякую Духу Святому за кожне народжене тут слово. Господи, благослови кожного, як Ти можеш і хочеш. Усіх, хто тут зараз знаходиться. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.